Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Хто повторить останнє речення сьогоднішньої Євангелії? Прошу?
Бо боялися. Вони нічого, жінки нічого не сказали, бо боялися.
І нікому нічого не сказали. Я вам тоже не скажу. Лише нікому не кажіть. Таке, знаєте, і нікому нічого не казали героїні, правда? Яке це диво, коли жінка мовчить. Ну, значить, нікому нічого не казали, бо боялися. А це добре, коли жінка боїться? Я не знаю, розумієте, я не жонатий. Прошу? Залежить, кого боїться, правда? Треба боятися. Є і такий дар Духа Святого – страх Господній. Страх Божий. Є дар Духа Святого. Боятися, боятися гріха. Значить, мати відразу, виробити собі відразу до злого і до гріха. Значить, не нести себе високо, високо, мені нічого не може статися, бо я вже, я тут герой, я переможець, я ні. Боятися, що я можу наважитися покладатись лише на себе, на свої сили. Бо мені боятися, боятися. Людина, коли наважиться жити без Бога, то потім її починає калічити страх, страх, який руйнує. Страх є самий великий ворог, бо він не дозволяє людині вірити. Страх – це сліпота, яка забирає з-перед наших очей присутність Еммануїла. З нами Бог. Бог з нами. А страх веде людину до сліпоти, до темноти. Страх забирає від людини надію. Нема життя і не буде життя, вже нічого не получиться, все в темних, безнадійних кольорах. Страх убиває любов.
Але дивіться, ми сьогодні Євангеліє нас повертає до події, коли Ісус помер на хресті, коли прийшов Йосиф з Ариматеї з Никодимом, щоб випросити тіло Ісусове. Перебороли. Никодим коли сходив лише ночу, ночу до Ісуса, бо боявся. Знаєте, сьогоднішня неділя, можна би було так назвати її, не тільки неділя мироносиць, але і неділя подолання страху. В першій очереді дуже важливе, щоб ми наважилися відкривати свій страх. Боїшся? А ще як? Цей приклад нам подав і Ісус, коли як людина входить в Гетсиманський сад перед своїми страстями. Страх, тривога на нього напали. А Ісус тоді що робить? Молиться. 3 години кличе до Отця: «Отче, як можливе, хай мине мене ця чаша, но не як я, а як ти хочеш». Це страх веде людину прямо до агонії. Людина помирає вже, якби висмакує собі насолоду умирання. Вже страшнішого нема, як це агонія. Бо вже самітна смерть — це вже все відключили, все, і вже летиш або вверх. Але самітна смерть, значить, це, що провадить до смерті, воно страшне, воно наводить атмосферу емоції страху, переживань, паралізує людину страх. Тому Ісус дає приклад. Зустрінешся теж зі страхом, але молись, клич до Отця, клич до мене, клич, спізнай силу молитви, яка може розігнати всі ті темряви і приносить світло, світло нової надії, силу, що страх мусить уступити.
Можна сказати, що так найсильніше можна пізнати, як Бог є живий в дійсності страху, свого особистого страху, цього, що мене лякає, це, що мене паралізує, це, що мене робить безсильним, слабким. Пізнати силу Божу. І Він дає новий день. І Біблія, Святе Письмо є повне на кожній сторінці. Якраз пізнаємо це, що людина робить, коли відвернеться від Бога. Як думає собі, яка я щаслива, як мені все ідеально почти, як мені... А потім приходить, гоп, стоп, боюсь. Боюсь, це страшно. Як мені жити? Як мені далі бути? І, ну, хочеться сказати ще і таке. Поженилися, але боялися. Бог дав їм ласку бути батьком і матір'ю, но боялися. Чого? Нащо народжувати дітей? Щоб бідували? А дитині треба так багато. Правда? Ні. Дитині потрібно дати що? Приклад віри, надії і любові. А дитині потрібно... Я так, коли так приготовлявся, думаю собі, тут в нашому місті так багато наркоманів. Так? Так багато людей, які захворіли СНІДом. Молодих людей, які пропадають. В чому біда? Знаєте, в чому? Не в цьому, що не було куска хліба. Тому, що їхні батьки побоялися народжувати ще наступних дітей. А від маленька давали все. Дитині потрібно все дати. Все. Треба круті взуття, треба дороге все. Треба смачно поїсти, треба все дати дитині.
А так мені так вивстав такий образ. Я народився тоді, коли у нас якраз вже був рік колгосп. Все забрали з хліва наші. Все. Ну і батьки наважились мене народити ще. А я був вже третій. Ну, бракувало. Було треба ще мене. Але дивіться, так прожив цей рай, коли дійсно не було ані маргарину. Було, коли старший брат нас взяв за руки і давайте ложки, щоб не забули. Я такий самий малий тягнувся, але ложку з дому брав і тягне нас на другий кінець села до діда і до баби, щоб нам дали щось їсти. Ми голодні. Але знаряддя, щоб було з чим поїсти, забирайте з собою. А потім, коли наші розбогатіли на колгоспі, що мали корову, то вони від ранку до ночі, тато з мамою працювали, а ми, на нас маленьких вже було. Я всі, всі канікули проживав на колгоспі. 8 годин, це було за тих старих золотих часів, коли показували, як використовують працю дітей в Америці, як це. А ми ні одні канікули, наші лагері це були на колгоспі. Працювали і були щасливі, що за канікули мусили все заробити собі, щоб було що одягнути, щоб були, як хтось хотів годинник мати, о, це було треба заробити. Збирали всі ще і ті такі яблука, ті такі дикі, шипшину, все збирали. Коли купили собі ще такий возичок, щоб не носити важкі ці тягарі. Я можу сказати, що я вдячний за це, що навчили батьки боротися за життя, працювати, не лінуватись, не думати про себе. А прокляття, яке дарують батьки своїм дітям, то значить проклинають, забирають силу жити, коли та дитині треба. Треба одно, друге, третє, все, все, все. Хай живе краще, як ми жили. Неправда. Неправда. Навчи жити, навчи боротися, навчи. Віддай цю силу жити і боротися, не опускати руки.
А коли приходив страх, звичайно, навчили нас молитись. Навчили нас молитись, кликати до Господа, бути з Господом. І не було потрібно, і не навчили нас егоїстично, одне не навчили. Егоїстично використовувати: «Мамо, дай, тату, дай». А як прийшов до мами: «Мамо, я хочу», мама що казала? «Обійдешся, синок, обійдешся». Золоті слова. Але не міг обійтися. Один раз, один раз. Так, не було у нас в нашому селі священика, священики були по тюрмах, але до церкви, церкву не пропускали і ранком, і вечором. Один раз вже такий школяр пішов гуляти. Пішли десь там на стадіон і не пішов на вечірню, не пішов на вервицю, утік. Ну, я запам'ятав цю масаж. Дотепер я міг би вам провести, які я арії після цього співав. І так узнали, що в мене гарний голос. Це є важливе. Розумієте, розбалувати. І я боюсь народжувати дітей, бо для чого? Що я маю дати дитині? Навчити її бути сильний з Богом. Навчити дитину, що треба поважати і кусок хліба, і все. Все, що потрібне. Значить, я пригадую собі ці старі золоті часи, коли шестьори жили, як пацята в житі, а коли ми боролися за кусок хліба в тих старих золотих часах, а я вдячний Господу Богу, бо в цих часах навчили мене поважати і хліб, і життя, і один одного. Дорогі, я молюсь Господа, щоб нас визволив від цього рабства жити в кайфах, жити в задоволеннях.
А щоб навчив нас Господь любити, щоб нас визволив Господь зі страху жертвуватись для інших, з нашого егоїстичного бачення, що мені треба, а кому я потрібний, де я можу жити і жертвуватися. Так, не один раз почую: «Я не привик так, як ви». Ну, вчися, неборе. Вчися, дитино. Вчися жити з Богом, щоб могли жити і для людей. Боялися. Я теж боявся. Але настільки боявся, що спізнав силу колін, що можу падати на коліна і пізнати силу, міць Божу. Боїшся, но падай на коліна. Бо коли не будемо падати на коліна перед Господом кожного дня, тоді народжується в нас лише бунт. Бунт. І будемо осуджувати Господа. Коли навчимося падати на коліна, спізнаємо силу Божу. І в Бога нічого нема неможливого. Один раз Господь скаже: «Я стільки хотів влити благословення для тебе, для твоєї сім'ї, для Мелітополя, для України. Но ти побоявся вступити до всіх тих моїх планів, чудових планів, плану спасіння, який я мав. Вступити до своєї агонії, щоб пізнати мене життя, життя». Ось, це є Пасха. Це є Пасха. Бачимо на кожному кроці наслідки смерті, катехези смерті, чи, скажімо так, вже дослівно, напередодні свят Побєди, коли бачимо, наскільки тріумфувала побєда егоїзму, жадібності, смерті над людину, Що людина егоїстично убивала своїх ненароджених дітей, позбавляла себе бути батьком, матір'ю, любити, вірити і жити потім в страху. Жити ціле життя в страхові. Страхові, бо як я здолаю, бо я не буду герой труда, бо я не буду мати зарплату, бо я не буду мати, що, пенсію велику, я не буду. Та скільки їх і не дочекалися до цієї великої пенсії. Людина себе обдурює, бо життя є в ньому. Ось цей виклик, виклик, який нам дає Пасха Господня. Він переміг, вступив і до смерті, вступив до всіх тих труднощей, щоб бути нашою силою, щоб стати Еммануїлом для мене і для тебе. Зі мною є Бог. Кого мені боятися? Чого мені боятися? Зі мною є Бог. То значить, хочемо робити, робимо ці наступні кроки, щоб не подолав, не поневолив нас страх. І так як він прийшов до дітей Авраама, яких страх перед смертю поневоляв ціле життя. Він приходить сьогодні до нас, бо в ньому є сила і правдиве життя. Я би не міняв з ніким. Прохапували десь, як був малий, такі думки такої заздрості, але моє багатство мого життя, повнота, яке мав, не заміниш, не замінив би я з ніким. І ці відкриття, ці глибини і багатства життя, яке подарував мені Господь, я би хотів викричати на цілий світ. Не біймося і не думаймо, що тобі треба заробити ще 10 тисяч чого?
Євро.
Рублів. Не вистачить ані мільйон. Бо для цього, щоб була людина щаслива, треба просто відвагу, відвагу вступити, щоб любити, відвагу жити для інших, відвагу спізнавати силу колін, силу молитви, силу Господню, Божу і Його перемогу в своєму житті.
Як знаєте щось більше і краще, скажіть мені на вухо. <laughs> Але нема більшого. Тому сьогоднішня неділя є таким великим святом. Боюсь, переживаю, як зв'язати кінець з кінцем, як побудувати, дістати стріху над головою для моєї сім'ї, як на наступний тиждень, щоб давати їсти тим, які приходять тут вже як додому. Переживаю, але потім свої переживання можу вкласти. З глибин кличу до Тебе, Господи. Господи, почуй мій голос. Прихили вухо своє до голосу мого благання. А Він чує і спасає. І Він може розвіяти мій страх, і це наново і наново пізнаю силу життя, життя любові. Чи має хтось більше, що думає зо страхом лише про себе, щоб мені хватило на потім, на потім, на потім, і не може ділитися з никим? Ні. Ці, що мають, добавиться їм. Мають силу жити, добавиться. Ті, що постійно не мають, ніколи не будуть мати. Забереться від них і це, що ніби мають. Ось рецепт, як стати багачами. Багатшими від, як то ці самі багаті, як то їх кличуть?
Олігархи.
Олігархи. Це бідолахи. Олігархи — це самі бідолашні бідняки, жебраки. Настільки бідні, що ще й красти мусять, і обманювати, і прикривати <clears throat> це тіньова економіка, все приховувати, бо такі бідні. А багатий цей, хто із копійкою, але можна поділити. Амінь. Христос воскрес! Промовмо всі з усієї душі, з усієї